Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну, знаєте, суперсилу – вміння перетворювати будь-який, навіть найскладніший текст на чітку й зрозумілу структуру. Це називається тезування, або, якщо простіше, мистецтво бачити саму суть. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює.
От скажіть, знайома ситуація? Прочитали щось складне, якусь статтю чи розділ книги, а вже за кілька хвилин і в голові ніби нічого й не було. Години витрачено, а ключові думки просто випарувалися. Так от, є спосіб це виправити. І сьогодні ми навчимося, як перетворювати прочитане на справжні міцні знання.
І рішення цієї проблеми – це тези. Але зачекайте, це не просто якісь там нотатки на полях. Ні, уявіть, що тези – це такий собі рентгенівський знімок тексту, який показує його скелет, його логічну основу. І от коли ми навчимося робити такі знімки, ми, по суті, отримаємо універсальний ключ до розуміння будь-якої інформації. Гаразд, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемося, що таке тези і для чого вони взагалі потрібні. Потім подивимось на три головні інструменти для їх створення. Після цього чітка покрокова інструкція. Далі дуже важливе золоте правило. І наостанок з'ясуємо, чому все це, власне, так важливо. Поїхали! Отже, перша зупинка – суть і мета. Уявіть собі, що будь-який текст – це така собі руда, в якій є і домішки, і другорядні деталі, і дорогоцінний метал. А тезування – це ваш інструмент, ваш плавильний котел, який допомагає відокремити все зайве і отримати чистий злиток сенсу. От саме в цьому і полягає головна мета – вловити ядро. Що ж конкретно роблять тези? Ну, по-перше, вони ніби якір, міцно фіксують позицію автора, щоб ми не заблукали в його міркуваннях. Крім того, це чудовий тренажер для мозку, він вчиться відрізняти головне від інформаційного шуму. І що найцікавіше, тези дозволяють налаштувати текст під себе, тобто виділити те, що є найважливішим саме для наших цілей. Добре, з теорією розібралися. А як це робити на практиці? Виявляється, є не один, а цілих три інструменти для тезування. І вибір, знаєте, залежить від того, що саме нам потрібно і з яким текстом ми маємо справу. Так, погляньмо на них. Перший тип – цитатні. Тут все просто. Беремо і дослівно записуємо ключові фрази автора. Це ідеально, коли потрібна максимальна точність. Другий тип – вільні. Це коли ми переказуємо основні ідеї своїми словами. Це, до речі, найкращий спосіб перевірити, чи справді ми все зрозуміли. І третій – змішані. Такий собі гібрид. Десь цитата, а десь власний переказ. Найбільш універсальний підхід, напевно.
Ну що ж, інструменти є. Тепер потрібна інструкція. Давайте розберемо покроковий план, такий собі рецепт, який перетворить тезування з якоїсь магії на абсолютно зрозумілий і керований процес.
Отже, крок перший – читаємо. Але не просто пробігаємо очима, а читаємо вдумливо, зосереджено. Крок другий – намагаємося одним-двома реченнями сформулювати, а про що, власне, цей текст, яка його головна ідея. Крок третій, і він, мабуть, найважливіший – ділимо текст на логічні шматки, і в кожному такому шматку шукаємо одне єдине речення, яке є його серцем, його ядром. Крок четвертий – беремо ці речення ядра і записуємо їх по порядку, нумеруючи. П'ятий – фіксуємо все це. І шостий, не забуваємо про нього, перечитуємо й редагуємо, можливо, щось можна сформулювати краще. Все справді дуже логічно.
А тепер увага! Є одне єдине, але абсолютно залізне правило. Золоте правило тезування. І якщо його порушити, то вся попередня робота, можна сказати, піде на нівець.
І ця головна заборона стосується збереження авторської думки. Це, знаєте, не просто питання техніки, це питання поваги до чужої інтелектуальної праці.
Так у чому ж суть? Все просто. Не можна змінювати форму вираження так, щоб спотворити оригінальний сенс автора. Навіть коли ми використовуємо вільні тези і переказуємо щось своїми словами, наше завдання – передати думку автора максимально точно, а не вигадати щось своє на її основі.
Ось як це звучить у першоджерелі дослівно. Заборонено змінювати форму вираження, допускаючи викривлення смислу висловленої автором думки. Коментарі, як то кажуть, зайві. Це не просто рекомендація, а фундаментальний принцип. Авторська думка є недоторканною. Гаразд. Ми розібрали, що таке тезування і як його робити. А тепер давайте підсумуємо, навіщо все це? Чому ця навичка така важлива? Бо насправді це набагато більше, ніж просто спосіб робити нотатки. Це справжній інструмент для прокачування мислення.
Дивіться, коли ми опановуємо тезування, ми перетворюємося з пасивних споживачів інформації на активних аналітиків. Це дозволяє нам занурюватися набагато глибше в складний матеріал. Це допомагає не просто прочитати, а по-справжньому запам'ятати ключові ідеї. І як результат, будь-яке навчання чи дослідження стає в рази ефективнішим і більш сфокусованим.
Що ж, тепер цей план дій, цей інструмент є і у вас. То що далі? А далі практика. Знайдіть будь-який цікавий текст, статтю, яку давно хотіли прочитати, главу з підручника, що завгодно. І спробуйте проаналізувати його першим. Спробуйте застосувати все це вже сьогодні.